Сказати, що розповсюджуються чутки, що я п'ятого числа е, був п'яний, попав у лікарню на санпропускник, е, там щось там матюхався, потім там звинувачував, обвинувачував лікарів в тому, що я там не знаю, що там ругався, щось там угрожав там і тому таке подібне. Я хочу заявити, що це все неправда, тому що я п'ятого числа був зі своєю дитиною у Бистрику на День села, в якому мене е, бачили десятки бистричан. Я спілкувався з головою сільської ради, спілкувався <clears throat> з обласним депутатом Горохом Володимиром Васильовичем. Я спілкувався з головним лікарем Побивайла Людмилою Васильівною і, і з Побивайлом Сергієм Вікторовичем. Я хочу сказати, що це е, чиста брехня. Е, Мало того, що е, після цього гуляння, яке закінчилось для мене в одинадцять годин, я вже був вдома. Е, Я хочу що сказати, що е, ті, хто розповсюджують ці слухи, там є камери у холі лікарні, в якій ви можете подивитися і побачити бобра, ось який перед вами. Якщо хто мене не знає в лице. Слідуще. <clears throat> Я знаю, що це один із планів, який йде проти мене. Я знаю, що певними особами, які навмисно е, хочуть дискредитувати мене. І вони грають свій план. Е, план цей состоїть з того, що дискредитують я, як людина, як міський голова, за яких обрала, е, обрала сімдесят сім відсотків людей. Я вас прошу, быстренько поставте крісло і не опаздуйте, будь ласка, коли вас зовуть. Якщо що, ви краще тоді вже не заходьте. Добре, давайте так домовимося. Добре? сімдесят сім відсотків людей. Я хочу сказати те, що е, далі в них плани йде слідущого. Е, це те, що мені всунути хабар. Е, хабар всунути любими методами. Е, я хочу сказати, що хабар я ніколи не брав і брати нікого не збираюсь. І те, що результати нашої діяльності вся бачить громада. Мало того, що <clears throat> було куча перевірок, їх було там безліч, і ні одної кримінальної справи проти мене не порушено.
Що я хочу ще сказати, що саме основне це те, що не один із народних депутатів, які в нашому округі, які в нашому округі, до цього не причетний. Я хочу сказати слідуще і заявити це на всю країну і всіх, на всю громаду, якщо мене хтось почує. Бо ця інформація, я думаю, буде у Фейсбуці і далі. Ці люди далі з цим не змиряться, якщо після цього їх план провалиться. Вони збираються мене ліквідувати. Я хочу сказати, обратитися до тих побратимів, з якими я пройшов Майдан, з якими я пройшов АТО, з якими я пройшов всі лихі дні армії. Я е, до вас, якщо, не дай Бог, це случиться, то вся інформація про замовників, виконавців, звісно, знати я не можу, але про замовників вся буде інформація у вас. Ви скажете, чому я не звертаюсь до поліції? Я можу сказати, я сьогодні звернувся, напишу теж до поліції. Але я скільки раз звертався до поліції, це було як і по предвиборній кампанії, ви це знаєте. Це так само було і по е, тому, коли мене переслідували. Ви знаєте, коли мене переслідують, то я прекрасно це знаю. Я прийшов, після того, як ми прийшли, у нас відчуття, атовцями, як нас зовуть, у нас відчуття дуже таке, знаєте, рецептори сильно відкриті. То я хочу сказати, що та переслідуюча машина так нічого не було виявлено. Але я не звинувачую зараз нікого, не поліцію, нікого я не звинувачую. Може, в нас недостатньо камер ще, які стоять у місті, ясно, що це так. І в них і так роботи хватає. Але факт є фактом. Я хочу, щоб ви все це знали, щоб знали правду. І крім правди, за громаду, стоячи так за громаду, ну, такі ми бачимо, ну, результати. Так? Коли люди не добиваються успіху, коли вже цього грязного успіху, як вони вважають, то вони вже йдуть на крайні міри. А це такі справи. А це, що я хотів заявити, те, що вас я хотів зібрати і заявити оцю заяву, щоб ви це прекрасно понімали і знали. Все добре, всі свободні.